Незмінними атрибутами різдвяних свят завжди були хлопавки, петарди та феєрверки. Але продавати та запускати їх у зв'язку з воєнним станом заборонено. Фахівці служби порятунку нагадали також правила використання бенгальських вогнів у побуті.
Служба порятунку застерігає бути обачними під час використання бенгальських вогнів і будь-якого іншого відкритого вогню в побуті, адже мала іскра, в будинку дуже багато горючих матеріалів, які з легкістю загораються і по ним дуже швидко розповсюджується полум'я.
З кожним роком зростає кількість людей, які замість живої ялинки обирають штучну новорічну красуню та прикрашають її гірляндами. Рятувальники нагадують, що обов'язково треба звертати увагу на сертифіковані вироби.
Будьте обачними під час використання гірлянд, адже дуже мало такої сертифікованої продукції, і вже якщо ви її ввімкнули, то щоб були поряд, щоб воно все було під наглядом, тому що коротке замикання, іскріння, виникнення вогню, ялинки в нас дуже горючі, і це також несе загрозу вашому життю та здоров'ю. Тому не залишайте увімкнені без нагляду електроприбори та не перевантажуйте електромережу.
В жодному разі не можна використовувати несправні або саморобні електрогірлянди та залишати їх без нагляду увімкненими.